Доброго дня! Хочу представити вам інформацію про одну з найзатребуваніших спеціальностей на сучасному українському ринку праці. Це спеціальність G3 «Електрична інженерія». Я є виконуючим обов'язки завідувача кафедри енергетики, електротехніки і фізики, і якраз спеціалістів з спеціальності G3 ми і готуємо в Херсонському національному технічному університеті. Ну, спеціальність G3 – це новий шифр, назва електрична інженерія. До цього року у нас була інша назва і інший шифр. Спеціальність мала шифр 141 і називалася електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Ну, сама назва говорить про те, що фахівців, яких ми готуємо, вони працюють в галузі саме електроенергетики, в галузі електротехніки, в галузі електромеханічних систем. Загалом спеціальність є затребуваною чому? Вона була затребуваною і в мирні часи, оскільки всім чудово відомо, що електрична енергія, вона фактично є на кожному об'єкті, вона проникла всі сфери сучасного життя. Будь-яке підприємство промислового комплексу, сільськогосподарське підприємство, підприємства житлово-комунального сектору і побут, вони тісно пов'язані з використанням електричної енергії і використовувати її потрібно ощадно. Втім, сумні події, пов'язані з повномасштабним вторгненням Росії на територію України, завдали суттєвих збитків електроенергетичному комплексу нашої держави, і це все потребує відновлення. У зв'язку з чим фахівці зі спеціальності електрична інженерія в майбутньому будуть затребувані все більше і більше. Кафедра енергетики, електротехніки і фізики готує фахівців за двома освітніми програмами. Перша освітня програма зі спеціальності електрична інженерія має назву електротехніка та електротехнології. За цією програмою ми проводимо підготовку бакалаврів. Тому саме бакалаврська освітня програма, вона найбільш цікава може бути для тих абітурієнтів, хто хоче отримати востребовану на ринку праці спеціальність після закінчення школи, після закінчення коледжу. Після закінчення школи навчання за освітньою програмою електротехніка та електротехнології відбувається протягом 3 років і 10 місяців. Якщо ж ви маєте, наприклад, диплом фахового молодшого бакалавра або диплом молодшого спеціаліста, то, відповідно, терміни навчання скорочуються. Так, для випускників коледжів, які мають диплом фахового молодшого бакалавра, Термін навчання становить 2 роки 10 місяців. А для тих, хто має диплом молодшого спеціаліста, відповідно 1 рік і 10 місяців. Крім того, крім бакалаврської програми, ми проводимо підготовку за освітньою програмою магістра, і назва цієї освітньої програми «Нетрадиційні та відновлювані джерела енергії». Тобто це саме магістерська програма. Для кого вона може бути цікавою? Для тих, хто вже має вищу освіту, має диплом бакалавра або диплом спеціаліста і не обов'язково за спеціальністю 141. Ви можете мати диплом із іншої спеціальності, скласти іспити, скласти вступні випробування і поступити в магістратуру на спеціальність електрична інженерія і навчатися за освітньо-професійною програмою нетрадиційні та відновлювані джерела енергії. Більш детально надам інформацію про бакалаврську освітню програму електротехніка та електротехнології. Ну, якщо коротко, то за цією освітньою програмою забезпечується комплексна підготовка бакалаврів з електроенергетики, електротехніки та електромеханіки. Причому освітня програма складена таким чином, що враховує сучасні аспекти електроенергетики, зокрема генерацію електричної енергії з відновлюваних джерел, оптимізація електричних навантажень, енергозбереження, що надає випускнику можливість розширити потенціальну сферу своєї трудової майбутньої діяльності і покращує конкурентноздатність наших випускників на ринку праці. Ну, зокрема, більш детально, на відміну від інших навчальних закладів, у нас вивчаються дисципліни, пов'язані з генерацією електричної енергії з відновлюваних джерел, таких як енергія сонця, енергія вітру, енергія біомаси і тому подібне. Генерація електричної енергії, саме розосереджена генерація, до якої відносяться сонячні електростанції, вітроелектричні установки, вона є перспективною і її враховано в програмі розвитку електроенергетичної галузі нашої держави. Ну, щодо питання, на яких посадах можуть працювати наші випускники, то це такі посади, як інженер-електрик, інженер-енергетик, електро- та енергодиспетчер, технік-конструктор, технік-електрик, технік-енергетик, технік-технолог у електротехнічній галузі. Займають наші випускники інженерні посади, пов'язані з керуванням, ремонтом, налагодженням та експлуатацією електроенергетичних об'єктів та мереж. Також працюють наші випускники інженерами з впровадження нової техніки та технологій, в тому числі на основі використання відновлюваних джерел енергії.
Коло підприємств, на яких працюють наші випускники, воно є доволі широким, тому що будь-яке підприємство різних галузей народного господарства, воно використовує електричну енергію і потребує висококваліфікованих фахівців. Зокрема, наші випускники працюють в обленерго, працюють в установах, пов'язаних з енергоаудитом, працюють також на підприємствах, де виробляють електротехнічну продукцію різного призначення і таке інше. Тобто охопити, звісно, і назвати все коло підприємств, де працюють наші випускники, це просто неможливо. Є приклади успішного працевлаштування наших випускників і за кордоном, де вони працюють за своєю отриманою спеціальністю, закінчивши Херсонський національний технічний університет. Що стосується магістерської освітньої програми з спеціальності електрична інженерія, це, як я вже раніше повідомляв, це освітня професійна програма нетрадиційні та відновлювані джерела енергії. Тобто, вступивши до магістратури на нашу спеціальність, ми будемо готувати з вас фахівців, які поглиблено знають галузь саме нетрадиційної енергетики, тобто нетрадиційної електроенергетики, нетрадиційної теплоенергетики, в тому числі. Звісно, що цей напрям є дуже актуальним на сьогоднішній день, в тому числі в зв'язку з руйнуваннями, отриманими внаслідок агресії з боку Російської Федерації на об'єкти централізованої генерації, такі як теплові електростанції, гідроелектростанції і таке інше. Тобто зараз, в даний момент, розвиток саме розосередженої генерації є актуальним не лише з точки зору охорони навколишнього середовища, зменшення викидів в атмосферу, але і з точки зору створення розгалудженої системи розосереджених джерел енергії, що убезпечить нашу енергосистему від цілеспрямованого знищення. Таким чином, підготовка магістрів за освітньо-професійною програмою нетрадиційні та відновлювані джерела енергії, вона спрямована на формування сучасного фахівця, здатного розробляти проєктні рішення систем енергозбереження на основі нетрадиційних та відновлюваних джерел енергії, тобто енергії сонця, енергії вітру, біопалива, мала гідроенергетика, зокрема енергозбереження і основи аудиту, енергетичного аудиту. Бо ще однією важливою задачею, яку потрібно забезпечити на шляху ефективного використання енергетичних ресурсів, зокрема електроенергетичних, є ощадливе і раціональне використання електричної енергії, теплової енергії і інших видів енергії як в комунальному секторі, так і на виробництві. І на цьому також робиться акцент при підготовці фахівців за магістерською освітньо-професійною програмою «Нетрадиційні та відновлювані джерела енергії». Ну, цілком логічним може бути питання, а що дає магістратура, да, закінчення магістратури по відношенню від отримання, в порівнянні з отриманням диплому бакалавра. Це розширює коло посад, які може займати випускник магістр. А саме, це може працювати випускник магістр інженером-проєктувальником, інженером з технічного аудиту, інженер з проєктно-кошторисної роботи. І зверніть увагу, що в розширене коло можливостей потрапляють викладацькі посади. Зокрема, магістр може працювати асистентом закладу вищої освіти 3-4 рівня акредитації, інженер-консультант, експерт з енергозбереження та енергоефективності, може працювати викладачем закладу вищої освіти 1-2 рівня акредитації і також викладачем професійно-технічного навчального закладу. Тобто коло можливостей щодо працевлаштування, коло посад є дещо ширшим, аніж у випадку тих фахівців, що отримали лише диплом магістра. Таким чином, вступивши на нашу спеціальність на бакалавріат, ви по закінченню бакалавріата можете продовжити навчання в магістратурі і стати більш універсальним фахівцем в області електроенергетики. Випускники нашої спеціальності під час навчання займаються і науковою роботою, хто бажає, звісно, і хто спрямований, кому цікаво займатися науковими дослідженнями. На кафедрі працює проблемна наукова студентська група з дослідження різних явищ, пов'язаних з використанням електрики, з дослідженням нетрадиційних джерел енергії та інших аспектів, пов'язаних з електроенергетикою. Приймають участь наші студенти у виставках, приймають участь у конференціях наукових, публікують свої роботи в журналах, наукових журналах. Ну, на даному слайді ви можете побачити деяких з наших випускників, які вже працевлаштовані, які успішно займаються і власною справою, зокрема в області будівництва фотоелектричних систем, працюють розробниками, проєктувальниками на різних виробництвах Ці проекти пов'язані з різним колом використання електричної енергії. Зокрема, працюють розробниками світлотехнічного обладнання, працюють на електротранспортних підприємствах, працюють в проєктних організаціях, які займаються розробкою електроенергетичних систем, Обленерго, Укренерго та інші установи і організації. Наші випускники працевлаштовуються не лише в межах країни. Дехто, хто знаходиться за теренами нашої держави, вони також успішно працевлаштовуються і працюють за спеціальністю. Тобто востребованість на ринку праці фактично є залогом вашого успішного майбутнього. Отже, електроенергетика – це не лише цікаво, актуально і перспективно, це можливість отримати актуальну для ринку праці спеціальність і збудувати свою кар'єру в електроенергетичній галузі нашої держави, працювати на відновлення і модернізацію цієї галузі. Якщо ви зацікавились цією інформацією, деталі щодо навчання на спеціальності G3 електрична інженерія, як на магістерській освітній програмі, так і на бакалаврській, ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. Також тут представлена адреса електронної пошти нашої кафедри і функціонує сторінка в Інстаграмі, адреса якої також зазначена на даному слайді. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів. Чекаємо вас на навчання на нашу спеціальність.